Слава Україні!
Героям слава! Так що, друзі, всім доброго дня. Субота, вихідний. Відпочиваємо. Нормально, Санька, їжджай. Нормально, нормально. Нормально, доїхав би, мать би його дригало.
В комбінаті, щоб не трамбувати там.
Да, бо получиш по перше число, да? Я понаставляв, братан, тут а не можна проїхати, да?
Все нормально.
Нормально?
Слава Україні.
Героям слава. Так що, друзі, отак працюємо. Субота, вихідний. Саньки загуляла свинка. Їхав до Володьки, набирає мені, каже, братику, тобі свою макухи привезти. Кажу, звісно, привези, щоб нам не їхати лишній раз на Требухів. Ми з Надюшкою зараз будемо розгрузимося і будемо їхати на город. Поїдемо трохи більше бур'ян. Повирубуємо, повисмикуємо, щоб не було дідів, і зробимо контрольний коп. Там уже бадилля немає, але подивимося, що там у нас робиться, да?
Нема баделя.
Ну таке вже посохло, не таке, як тут у нас. Так що такі справи. Що ти, братуха, здоров? А то, а то, а то кажуть, да, то я, ну що ти мене здаєш, чуєш?
Ти все, а ти все куриш і куриш.
А то мені там писали, чуєш, там чумаки, що ти, типа, приїжджаєш там до брата, знімаєш, ти на ньому, типа, лиця нема, він не хоче, щоб ти його знімав, типа, чуєш, ну бляха, сука, ну.
Чуєш, мені, мені приємно є те саме, хай люди дивляться, хай є те саме.
Вони знають наші. А приходив хтось до тебе на ярмарку?
Да, приходять.
О, я кажу, може, я хочу своєму брату рекламу зробити.
Mm.
Тому що ці труди, і мені хотілося б, щоб більше людей знали про таких людей, який це важкий, яка це важка праця. І от іменно в, в, в нинішнє время, я вже не раз говорив, для того, щоб допомогти комусь, якщо навіть не безпосередньо не допомагаєте хлопцям напряму, є люди, які потребують допомоги, і якщо в нього є, да, він своїми пучками його заробляє, але він також ділиться, тому що є багато людей, ну, які не спроможні працювати, тому що люди не задумуються, що є багато людей, які з вадами здоров'я, є багато переселенців, які на даний момент зараз не можуть, ну, оприділитися, і вони нікому не потрібні, на жаль.
Ну да.
І коли я проїжджав оті села, може дивився Ізюмський напрямок, я дивлюся все більше і більше будинків накриті оцею галімою пленкою, вона просто рік, вона просто вона потім струхне.
Угу, угу. Да, да, да.
Накриті ці будинки, і, значить, що там живуть люди, і ну не мог стати, зараз спішили, і були проблеми з машиною.
Хотілося стати все-таки пройтися. Я думаю, що я ж не останній раз там е, їду. Дав би Бог, щоб останній раз, щоб закінчилась війна, але я все одно поїду, тому що хочеться поїхати і подивитися. Люди живуть. Тому що дивлюся, городи і кукуруза росте, значить, люди вертаються. А чому? Тому що вони нікому не потрібні, вони вертаються хоч туди, де можна е, сховатися і жити.
Да в них ні корні, корні при.
Да, де їхні корні. От просто, ну, це жахливо. І
Як воно не важко, а все одно ж бачиш.
ми просто люди прості, ми розуміємо, як воно важко. Є людина, яка може забрати чемодан і поїхати, йому фіолетово.
Да, і все.
А коли ти оце в цей гармидер, хтось там тобі говорить, там, що ой, в тебе там хата хренова, двір в тебе не забетонірований, да прийде час, забетоніруємо.
На все время.
Мо, може, буде время, то може я тут кусок забетонірую в ручному режимі, тому що посчитали, ну, дуже дорого. І, ну, хоча б тут перед хатою, хоч кусок в цьому році, і то це так. Ну, нема зараз можливості, тому що є інші потреби. І ти по-іншому просто не можеш. Але воно, це історія, сюди вкладене все своє життя, але люди цього не розуміють. Да, Санька, гарненько виглядаєш, молодець. Да, а то ти вічно кислий такий, капець. Ну так а що, що там у тебе по городах, все нормально? Все росте, дощі не помішали, ти світло є?
Ой, трошки, конечно, есть.
Да? Що там світло? Є, є в тебе, не пропадало?
Нормально, да, ні.
Бо у нас в деяких місцях ще й досі нема світла.
У нас щось виключали на скільки? На вісім часов десь. І все, да.
Навіть, і в мене так, в мене пропав він вечором, от як почало блискати, як я дурінь тут ходив з телефоном знімав. І десь у шість, ні, десь у вісім включили. Так що, бач, ну, в мене, звісно, не такі масштаби, як у Сані. У мене тут, он, Надежда Анатоліївна ходить, бачиш?
Ну, да, баба Надя там десь.
Постійно з відром, все в неї там чинчинарем. Вона мене не бачить, ми її ще заснімемо. О, те, що працює на зятя. Все нормально. Все нормально, да? А, так що теж е, повилазила ця меліса, не знаю, що з неї буде, чи бджоли будуть літати, чи не будуть літати. О, да посів не було гірчиця, вона каже, візьміть мелісу.
Ага.
То я й взяв, да й посіяв. Зато гірки ростуть. Баба ж теж понасівала одні раніше, одні пізніше, поняв? У нас виходить, то в теплиці пішли, потім там далі пішли, потім ось вже й тут вже йдуть.
Ага.
Ну таке, потрохи. Картопля біля хати була зелена, а вже на полі вже бадилля попадало. І там такі ж і вітри були, і все. В тебе як картопля зелена ще, чи вже теж падає?
Ні, ще зелена вроді там, да.
Ще зелена?
Тільки така ніяка.
Ніяка? Слабенька в цьому году?
Не важно.
Неважно. А ми ще з Надюхою поїдемо, повириваємо бур'ян, там може зробимо контрольний коп. Воно ж не завжди, коли є бадилля, то є й картопля. Уже скільки провірено, що на тих городах бадилля чомусь менше, а картопля є. Така як Саншайн, вона ж теж там бадилля невелике. Так що, Санька, що там по ціні, так як і було? двадцять одна?
Да, да.
двадцять одна гривня, соєва макуха, основний інгредієнт. Так що розгружаємося.
Назарія, привіт.
Доброго дня.
Так що, работягам.
Роботягам.
Так що цибулька наша сохне, ніхто до неї не цього. Я вже думав, може пов'язати, так як у, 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 у дитинстві.
Я в'яжу на базарі.
Да?
Ні, тільки я отак, ти поняв?
А ну покажи, як це робиться.
Ну я отак. Тільки не таких, а отак, отакенькі, отакенькі.
А, ти пучками просто вас.
Три штуки.
А, я поняв, ти пучками.
І резинкою тільки бжик.
Я поняв. А це в мене воно увеличено чи воно зменшено? О, це увеличено. О, так.
Ну да, цибуля, конечно.
Потужно, да? <coughs> І це ж вона вже стекла трохи зсохлася, хороша така.
Ну да.
Так і скільки там тої цибулі було? О, ну, невеликий же ж кусочок. Ну, скільки там сотка, мабуть. А може і не було сотки. Ні, ну нам хватить. І зараз кажу до останнього.
Хватить, хватить.
Воно ж вже в них вже всіх руки чешуться обрізати, не можна. Треба, щоб вона висохла і все буде чинчинарем.
Ну да, ще, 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 ще. Ну, оце практично, ну ще трошки хай. Ото ж ти
Да, це вже все. Вона вже всохлася, стягнулася. Назарчик, куди будемо вигружати?
А он туди до...
Я її трохи, правда, шевелю.
Ну да, надо, надо.
О, шевелю, щоб цього, але вже нормальок. О, так як була зелена, зеленюща, капець. Що там, Сань, ти ще не змолотився? Ще ні? Що бур'ян попер бур'ян чи ні?
Не знаю даже коли буду. Ну, я не їздив, не дивився.
Не дивився? Бо я, це в мене ячмінь весь поліг. Ну там того ячменю, понімаєш. Але...
Я не знаю, що коли. Я дивився аж на тій неділі, вроді там погода стає третього чи четвертого числа.
А? Капець.
Ну да ж.
Бо я теж, наче він жовтий, але трохи, ну, понятно, що то ж.
У мене все на взльоті, тільки ж, якби в мене свій комбайн був, так я б уже змолотився.
Ну, патрона візьми, ти поможе.
А так я ж не можу.
Да? Ну то ж, але ж. Але ж. Ну така біла. Ну біла, бач.
Це біла, це солодка надо.
Да, біла така, вона вся добра, поняв, не гірка, нема гіркої цибулі. Синя, от не знаю, синя вона завжди в ціні, хоч це ж не кримська. Пам'ятаєш, тоді була кримська, вона завжди була в ціновій якійсь політиці, і чогось ціна, заходиш у магазин, от у неї ціна була в два рази дорожча. І ми коли зробили ставку, ну коли раніше трошки займалися, де я більше садив, то ми садили більше синьої. Вона в неї, правда, не такі врожаї, як у жовтої, але вона по ціні в три рази була дорожча.
Ну да, вона менше.
І на неї був завжди спрос. Є ото така, ну це така як обична цибуля, а то є плоскенька така. Ну, а біла у мене не дуже вона родить і не дуже цього саме. Що, ти хочеш у мене джипа вкрасти, да?
Ну да.
Ми думали їхати на це.
Не починай. Тебе що, нема другого?
Не начина. Ми хотіли їхати з Надюхою на город. Ну їдь, їдь.
Так чим поїдеш?
Картошку копати сьогодні.
Нісаном поїдеш.
А? Та Нісаном поїдемо.
Нісаном поїдеш.
Ми поки тут цибулю провіряємо. Саня каже, можна її їсти чи не можна. Так що можеш сумку поки положити.
Давай мішок додому возьму, попробую.
Да, сумку можеш положити і зараз Назар скаже, куди соєву макуху грузить.
Мені обмазуватися не можна, я.
Давай! Давай! Шелудьку не можна більше п'яти кілограм піднімати.
Ну, я поїду.
Я теж зараз поїду. Так що, друзі, запаси поповнюємо потроху. О, ще сьогодні обіцяли привезти нам пшеницю. Та ні, давай десь, мабуть, тут сюди.
Там під пшеницю я.
Да, під пшеницю. Так що сюди. Тут у нас ціле БК, ось. Гільзів тут, звісно, у нас капець. Так що працюємо. Старе здвинули. І так потроху, ну, для нашого господарства хватить. От. А ті люди, які, які приїжджають агранулюю, в основному привозять там зерно сімдесят п'ять кілограм, а решту ми додаємо соєвою макухою.
То добре, бо мішки хороші.
Так що працюємо. Може, трохи й тут скинемо назад? Ні? Все туди. Так що, друзі, розгружаємося. Юра сумочку поклав. Хоч для відео хоч один мішок однеси, чую. Каже, я механік, я не цього, да?
Конечно.
О, а що там мішки в нас цей раз по двадцять п'ять? тридцять? Саня, а що це ти сьогодні за мішки нестандартні привіз? По тридцять кілограм? Так, по тридцять.
дев'ятсот дев'яносто.
Все, працюємо. Так. Юра отморозився, да?
А він казав, тобі не дзвонив?
Ні, а що?
Він, він замовив.
Ні, ні, ні. дев'ятсот дев'яносто.
Та, я собі думав, то я
дев'ятсот дев'яносто. Я тому двісті я брав, я собі ще двісті.
Я просто
По тридцять кілограм.
Що ти тут так аж заходиш вроді в баню?
Чи ж по тридцять кілограм зранку можна?
Да. А под вечір вже все.
Да, а вже на... А, під вечір вже лучше тоді хай би взагалі були по десять. Ще сьогодні... О-о-о-о, диви, а я запечатлив, чуєш, дивіться, несе.
Ні, ну це мішки, що на сильно моралі, поняв?
Несе. А, я скажу. Для контента, да, Юра? Не видержав він лихої долі. А як? Тільки гуртом можна дойти до тої чи іншої цілі. Так що другий мішок в студію і ставлю на паузу. Юрій Петрович, Юрій Петрович молодець. Сергій Петрович подивиться, скаже, оце в мене брат. Оце в мене брат.
Що ж?
У мене не...
Що? То ж сорок кілограм. Може ти відважить?
Опять половину.
Ну, ну, у нас відкрите є.
Ну да, от, дай.
Назар, зваж братану. Премію. Ну скільки тобі не жалко йому в подарок наважить? Скільки тобі не жалко йому?
Та то ж не моє, тут хай все забирає.
Ну да, хай хоч і все забирає, поняв так.
Мені що пробить було, що.
Та двадцять кілограм дай поки. Хватить тобі поки двадцять? Да. Бо нам так із розрахунку. Просто коли по новій пошті не дуже хочеться багато трикальців заказувати.
Ні, я думав, ти скільки время вже пройшло, думав, ти заказував.
Я ось посилка прийшла, але ж я палетою. Палет. Поняв, так що. Що тобі ще треба? Нічого не треба, все в тебе є, все чинчинарем. Кофе не п'єш, не куриш, нічого взагалі, да?
Ні, кофе п'ю, ну.
А, так що наколотить, братанчику, да? <laughs> Що там, на продаж свиней, свиней нема, та нічого, да?
Оп.
Оптики, да?
Оп.
В смислі опт?
Ну, три виводка в один забирає, да, три виводка.
Ну, а, людина забирає, да? Що ти поїхав? Резину заказати? Машину подивитися. Не просто покататися, а подивитися.
Хорошо?
Да, патрону ти щось добре привіз? Він до Сашка прийшов. Їдеш із Юрком, будеш контролювати його роботу. Так що так. Все, це тобі подарок. А, бабло дать тобі. Взятка должностному лицу.
Ні, там дев'ятнадцять вісімсот.
Та на.
Правильно.
І це тобі будеш по ложці чайні їсти зранку і ввечері.
Бо там же ж тони нема.
Та я знаю. Ти ж украв там двісті кілограм. Та все нормас.
Це можна не зав'язати.
<laughs> Ох і Назар.
Ти такий кумедний.
І Назар? Ну да. Кумедний. Я вам трохи пшениці привіз уже з нового врожаю три тони. Але поки не цього. Мені ще Андрій должен десь пообіцяв, каже, дві тони подарує.
Угу.
То я сильно не напрягаюсь.
Та я ще ж не молотився, не знаю даже що. По чому у вас тут молотять?
Я не знаю, старичок, я навіть тобі не скажу. Що ти, хазяйка? Поїхали? Поїдемо зараз з Надюхою на город. Подивимося, що там у нас робиться, покажемо, де копати картоплю для тих, хто не садили в цьому році. Ну, щоб лишній раз не тратили час свій, да? <laughs> Покажемо. Так, поїдемо на цьому драконі. Ходи, красуня. Хочеться, да? Під'їжджай, да, сідушечку підрегулюй. Так, щоб ножка в тебе була на тормоза. А ну. Не-не, Надя, леву ногу забираємо. Леву ногу вообще забираєш. Заховай ногу леву під сідушку. О, все. Удобно ти чи трошки назад? Все, закривай двері.
Там нормально все. Що ти там? Е, правильно, драйв. Ерка то задня. Все, заводь. Знімай з ручничка. Так. І помаленьку, не спіша. Ай, тут грязюка. Що, друзі, приїхали на город. Зараз з Надюшкою трошечки попрацюємо. І потім дам їй ще прокататися. Тут якраз по бездоріжжю. По бездоріжжю прокатаємося. Так що ми маємо? А ми маємо капець. Ми маємо капець. В тому плані, що ячмінь, ну, правда, колоски догори. Отакі. Ну, це ми сіяли, аби засіяти. Не знаю, може, якщо буде сонце, то ми ще щось і змолотимо. Тут у нас на картоплі бур'ян. Зараз ми його хочемо з Надюшкою цей більший повиривати. Іменно здоровий, ми називаємо діди. Тут теж все лежить. Отако. Отако все лежить. Отакий ячмінь. Не знаю, вийде мотовилом підняти, не вийде. Ну, але тут все таке. Отаке. Дощі трохи дають дрозда. Ну, не знаю. Це треба, щоб Андрій дивився. О, ну, сирувати. Зараз на зуб попробую. Не, нормальний, сухий. Що ти, глуши, будемо працювати? Чи... Давай, а ну вийди назад. Як тебе доктор учив? Якщо треба вліво,
Надо вправо, значить.
а нам треба вліво. Щоб ти розвернулася. Давай, давай, отак, давай помаленьку, давай. Давай, давай. Їдь, їдь, їдь. Давай, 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 давай. Язика не прикуси. Давай, давай. Молодець, давай, давай, давай. Рівняй руля. О, і давай сюди до батька. Тут поставимо танкістку. Ось. Отако на бочок став. О, на пеньок. Давай, давай. Їдь, їдь, їдь. Отак, молодець. Хорош. Все. <laughs> Красуня.
Спеціально оце.
А що? Щоб ти отримала трохи адреналіну. Так що, друзі, приїхали, да?
Ну да, тільки ми, я так, конечно.
Що? А як самі в машині їхати без батька? Класно? Понравилось?
Ого.
Господи Боже помилуй.
А ми зараз оцей великий тільки повириваємо, з тобою пройдемося. Батько буде виривати, а ти його будеш на бочок виносити. Так що, друзі, зараз з Надюшкою будемо працювати. А потім зробимо контрольний коп. Батько буде виривати, ти не тяни, не рви пупа. Зараз не треба, я зараз буду дивитися, де цього в рядку, якщо що, то я буду просто обламувати, а остальне повириваємо те, що між рядком.
Ну, я вже картошку
Щоб воно тоді до осені будуть діди отакі здоровецькі, здоровецькі. А потім зробимо контрольний коп картоплі, або там, де вирветься бур'ян, пособираємо. Так що, Надюха, такі ми з тобою срані хазяїни, да?
Да.
Бур'яну у нас з тобою по підру. Ми тільки вириваємо, то це тільки велике, зараз повириваємо. Рукавиці. Треба надівати. Бо руки треба берегти з молоду. Хоч батько, в принципі, теж не дуже цього. Любить в рукавицях працювати, але це треба робити. Держи.
Да.
Мурашечки, да?
Да.
Що там інструкції нема?
Ні.
Ага, є. І в мене є. Так що, друзі, працюємо. Звісно, знімати весь процес не будемо. Що ми там тільки будемо рвати. Воно великий такий прориваємо. Акуратно.
Да.
Трохи є, да?
Та що ж трохи?
Просто
Бур'яни ще. Картошку не видно.
картошку не виривав. Да?
Ні, я, я кажу, картошку не видно.
А я думав, що бадилля вже посохло. Бадилля не посохло. А ну не діди, виривав. Тож воно до осені як виросте. Правда, тут і осталося небагато. Але потім косить буде набагато легше.
Ого. Диви, яка картопля здорова.
Там би там повирив.
Чи не на ячмінь, Надюшка, тако. Оце ж тоді комбайн буде молотити. Трошки сюди.
А картошку тоді?
Воно де поміж картоплю. Так, ну ми тоді на паузу ставимо, працюємо. Потім далі буде. Зробимо контрольний коп з Надюхою. Так що фух, погнали.
Я багато нарвала тут. Дуже я багато нарвала. Бур'яну.
Батько справився з поставленою задачею.
Да.
Молодих.
Отакі справи, друзі. Я тут приїхала, знімаю, хожу.
Да. Пішли викопаємо якогось куща.
Да.
Більший бур'ян повиривали. Надюшка попросила сьогодні отгул. Пройшовся це все діло за, заділав. Не виносили, так оставив між рядком, воно підсохне. Я думаю, що на днях змолотимо, якщо буде погода, і винесемо його туди, потім воно фух, спалиться. Щось трохи задишка.
Ось ми ще таку назбирали.
Да, отака картопля, яку ми виривали і назбирали, отака є. І зараз просто зробимо контрольний коп одного куща якогось. Показати, показати тим, хто хоче копати у Шелудька картоплю, де треба її копати.
Погода така перемінчива, да?
Так що, ну, це в нас, це в нас червона, це
О, крас. Це бі. А, да, бачу.
як вона, Пікассо. Ну, Пікассо така не дуже. Вона й біля хати у нас не дуже, ну, але є така. Трохи грязько, звісно.
Да, земля дуже сира.
Так, це Пікассо. Ну, Пікассо я її ніколи раніше не садив, але Лесі Петрівні вона дуже подобається. В тому році ми копали картоплю сусіда, а також Сергій із цього Купрієнко з Корніївки. Так що, друзі, ну а це те, що ми любимо.
Обана. А біла до... хороша.
Ну це королева Анна.
Це королева Анна.
Оце отака. Зараз ми виберемо весь кущ. Отак. Що ми маємо в кущі? І зараз вам покажемо. Ну, не скажу, що багато, але така трохи є. Фух.
То й все є.
Отака. Ну скільки? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять картопля. Так що така.
Я тебе нафоткаю.
Що ти, батька, фоткаєш?
Да.
Фух, так що такий контрольний коп, бадилля таке слабеньке, але картопля є. Ну, відро вже докопаємо, ще ще один кущ е, перебере, ну, викопаємо. Ми просто копали.
А то люди подумають, що це ми в сусіда накопали.
Да.
Садимо в основному білі сорти. Червоні всі фактично убрали, ну є. Ось це зараз така бадилина непогана. Зараз викопаємо тут. Картоплина так і осталася, така половинка. Це вже у нас гренада. Зараз вирию, покажу, що тут у нас є. Ух. Хтось скаже, не треба бур'ян було рвати. Е, не треба. Ну, вже, я думаю, можна, тому що картопля вже починає відтікати і, в принципі, вона нам вже великої ролі покинули. А великої, як такової, в кубаху, то не дуже й багато. Зараз покажу. Фух. Отакі ось пацюки. Опа. Фух. Отак. Так що три куща викопали, докопали. На цьому, думаю, буде все. О, стараємося ну тако вирвати. Те, що, щоб воно не росло, тому що тут осталося, в принципі, вже недалеко до копки. І щоб він не ріс, тому що його тоді важко буде косити. І ми стараємося більший е, вирвати, а потім вже або граблями, як посохне бадилля, або тримером пройдемося та й скосимо. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик, да? Так що батько сьогодні і бур'ян рвав, і картоплю копав, і відро буде нести, да?
Да.
Ну, задишка, це просто капець. Не можу надихати. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Разом до перемоги. Рухаємося в напрямку п'ятнадцятого автомобіля для дев'яносто п'ятої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім. Фух.